Всім привіт, на зв'язку Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді такий цікавий комплект дисків. Це 17 диски для Audi A4, повністю нові. Проте їх можна поставити як на Audi A3, A4, A5, A6, на Q5, на Q3 і також на всю ВАГ-групу по типу Volkswagen, Seat. Вони чудово стають на Volkswagen Golf, на Jetta, на Passat і так далі. Ще є одна особливість цих дисків, вони ковані і дуже легкі. Тобто я можу їх підняти однією рукою. Вага одного диску 8,5 кг. Такий цікавий дизайн. Вони мають параметри 7,5, 17 ЕТ 29. Каталоговий номер. І зроблені диски в Угорщині. Тому, кого зацікавили дані диски, звертайтеся, будемо раді допомогти.